Огляд другої пари однорамочних відводків. Сьогодні 16 серпня, але буде виставлятися воно пізніше. Так, то для статистики. Так, і тут ми підставляємо маточку, вона вже сіє. Дивимося, що бджоли достатньо, напевно, їм зараз поставимо рамочку, тільки я зупинюся. У мене з тими однорамочними відводками, коли знімаю відео, не везе. Постійно десь продавлю маточку. Дуже шикарний розплід. Чинка є. Тут від бруска до бруска. Чуть-чуть згори є метку. Тут вже теж видно, що розплід. Вже від бруска до бруска. Друга рамочка така сама. Від бруска до бруска. Так, зараз. Теж розплід. То ми тут підставляли матку, бо було, задавили. Вже гарні дві рамочки. Це розплоду. Ну, є перги трохи. Так, третя рамочка у нас кормова. Розплоду немає. Ось ходить маточка. Ось. На ту сторону пішла. Ми її зловимо. Так, ось. Ходить. Напевно, вже треба давати. А, тут яйце є. Треба давати ще рамочку. Ця рамка не дуже. Але даємо ще зараз рамочку. Дав суші, вощинку не давав. Нехай розвивається, бо то вже нема куди дуже. Але результати непогані. Так, зараз сусіднє дивимося, що там вони кажуть. Так, сусідня гарно ніби розвивається. Так, бджоли багато. О, так, треба димку, бо щось вони дуже агресивні. То вже вечір. Так, дамо трошки димочку. Зараз витягну і тоді продовжу. Перша рамочка, вже виходить бджілка. Тут вже є яйце. Трошки медочку є. Так. Гарна рамочка. Зараз. Це друга рамка, то медово-пергова. Вже терміново їм треба давати. Корпус зверху, з цієї сторони маточка сіє.
Третя рамка, бігає матка. Тут розплід з яйцем, тут печатний. Так, гарно засіває, зараз четверту гляну. Так, четверта рамка у нас яйце, але де-не-де. Зараз сфокусуємось. Так. Може так. Сонечко. Ні, сонечко не дає. Так. О, думаю, видно. Так. Ну, думав, цікавіше. Але напевно все-таки дамо їм корпус зверху, бо щоб гарно розвивалося. Бо взяточок золотарника буде десь місяць орієнтовано. Ще. Треба, щоб був хороший розвиток. Так. Зараз сформую гніздо. Так, ви підпишіться на канал, ставте лайки, дизлайки. Щось не фокусується. Так, сформував гніздо, щось фокус збився, зараз гарно видно. Зараз ставлю роздільну решітку і зверху корпус.